Олександрійські дітлахи знову невдало погралися з вогнем. У цьому місяці це вже другий випадок дитячих пустощів з сірниками. Ми вже повідомляли про те, що через дитячі ігри з вогнем загорілися речі біля металевих гаражів. Вогонь проник в гаражі, і в одному з них ушкоджень від вогню зазнало і авто. А чотирнадцятого липня в Олександрії знову виникла пожежа з вини дітей. Про це повідомляється на офіційному сайті Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. Причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. Трирічний хлопчик та шестирічна дівчинка вирішили провести експерименти з вогнем. Місцем для дослідів обрали сарай своєї прабабусі у приватному секторі. Діти не счулися, як розпочалася пожежа. Прабабуся викликала рятувальників, які оперативно загасили займання. Всього на ліквідацію пожежі залучалося три одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Варто сказати, що у такому віці малюки можуть не усвідомлювати, наскільки серйозними можуть бути наслідки від гри з сірниками. Адже вогонь може не лише пошкодити майно, а й становити загрозу для життя дітей й інших людей. Тому, звичайно, розмова про безпеку у побуті навчить дитину самостійності та вбереже від необачних вчинків.